Рада я малят вітати, з вами рада дружно грати. Є у мене, мої дорогенькі, ось така чарівна поличка. Тут завжди відпочивають мої помічники. А ви скажете, та, це ж не помічники, це що? Так, це іграшки, якими дуже люблять усі гратися. І діти, і навіть інколи дорослим хочеться погратися з м'якенькою іграшкою. А де ж ці іграшки взялись? Подарували, а ще? Купили, правильно. А де можна купити іграшки? Так, у магазині. І навіть кожна дитинка, коли йшла в дитячий садок, могла взяти з собою свою улюблену іграшку. От сьогодні ми з вами вирушаємо за іграшками. А куди? Зараз подивитесь. Ну що, любенькі, здогадалися, що знаходиться поряд зі мною? Правильно, молодці. Це крамниця, а ми називаємо магазин. У кожному магазині продають різні товари. Давайте перевіримо. Якщо в магазині продають одяг, то який це магазин? Так, це магазин одягу. Якщо в магазині продають овочі, то який магазин? Правильно, чую, молодці, овочевий магазин. А якщо в магазині продають книжки, який магазин? Книжковий, молодці. А якщо в магазині продають іграшки, який магазин? Іграшковий. Так, мої дорогенькі, ще зараз ми відправляємось в іграшковий магазин. Тож збирайтеся, малята, ви у мене молодці. В магазин підем завзято, ви маленькі, правильно, покупці.
Тут продаються іграшки. Щоб купити іграшку, треба продавцю розповісти про неї. В цьому вам допоможе таблиця. Спочатку треба назвати іграшку. Далі розповімо, який колір має іграшка. Вказуємо на розмір і форму предмета. Зазначити, з якого матеріалу зроблено. Розповісти про будову іграшки. Зазначити, яка вона на дотик. Наприклад, це білочка, вона коричнева, а грудка і живіт білий, оченята великі, чорні, вона середнього розміру, зроблена з хутра та тканини. В неї два вуха з китицями на кінчиках, дві передні, дві задні лапки і великий пухнастий хвіст. Вона м'яка і тепла.
А тепер ми, дорогенькі, давайте пограємо в гру «Яка іграшка?». Ви будете бачити іграшку, треба описати, яка вона іграшка. Що ви можете про неї сказати? Наприклад, є машина. Підказуйте, машина яка? Ну, якщо ми нею граємося, то вона яка? Іграшкова, згодна. Ще машина яка? З чого зроблена? Чую, молодці, пластмасова або, так, залізна. А ще що ви можете про машину сказати? Яка машина? Правильно, машина зелена. Йдемо далі. Яку іграшку ми бачимо? М'яч. М'яч який? Чую, молодці, підказуєте. М'яч круглий. М'яч червоний. Підказуйте правильно, то я теж неправильно можу сказати. А що він зроблений? Який м'яч? М'яч гумовий. Молодці. Вам завданнячко додому знайти свою улюблену іграшку і описати її, а батьки вам допоможуть. Наступна іграшка – лялька. Лялька яка? Красива, чую, зразу всі сказали. Лялька яка, якщо її тільки з магазина принесли? Нова. А ще вона чиста чи брудна? Охайна, чиста, красива. Молодці, мої дорогенькі. Ну, ось іще одна іграшка. Скажіть, опишіть її, будь ласка. Це жираф. Він який? Високий чи низький? Жираф високий. А ще який? Молодці, плямистий. Молодці, любі мої друзі. Описали жирафа.
Діти, до кожної іграшки ми з вами добирали слова, які розповідають про них. А чи знаєте ви, що усе на світі має свою пісеньку? Влітку вуж в траві повз, с, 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 летів жук, ж, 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 заспівав комарик, з, з, з. Діти, уявіть себе вужиками, комариками і жучками. Проспівайте їх пісеньку.
Молодці. А тепер, діти, подивіться і скажіть, чи є в нашій крамниці іграшки, в назвах яких є звук Ж? Так, це жираф і жабка. А тепер назвіть іграшки, в назвах яких є звук С. Так, слон, собака. Ну що, малята, сподобалось вам у крамниці іграшок? Дуже-дуже тут цікаво, гучно, весело, яскраво, з іграшками добре грати, та не можна забувати, що не можна їх ламати, на частини розбирати. А чи бувають такі випадки, що ви ламали іграшки? А якщо іграшка випадково зламалася, як ви будете діяти? Чуєте, дзвіночок кличе, закривається крамниця. До побачення, малята, любі хлопчики і дівчата.
Ось така подорож у нас сьогодні вийшла. Сподіваюсь, що вам сподобалось. І ви знайдете свою улюблену іграшку і обов'язково з мамами, з татами опишете її, складете розповідь про неї. На цьому все. З вами була Люба Олексіївна. До наступної зустрічі! До зустрічі із моїми перлинками!